Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, п'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року під час гри в гольф у штаті Флорида колишній президент США Дональд Трамп став мішенню ще однієї спроби вбивства, що стало другою спробою замаху на його життя менш ніж за три місяці. Про це повідомляє видання The Hill. Нагадую, тринадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року під час заходу в штаті Пенсільванія на Дональда Трампа було скоєно замах, в нього стріляли, і, власне, у Трампа тоді було поранене вухо. Стрільця тоді ліквідували, і достатньо активно обговорювалася ця ситуація. Вона відбулася напередодні національного з'їзду Республіканської партії. Власне, що нам відомо в контексті ситуації, яка трапилась п'ятнадцятого вересня в штаті Флорида? The Hill наводить п'ять речей, на які варто звернути увагу в контексті цієї спроби замаху на життя Дональда Трампа. Отже, перша річ. Трамп п'ятнадцятого вересня грав в гольф на своєму полі у Вест Палм-Біч, коли агенти секретної служби, які розміщувались на кількох лунках неподалік, помітили чоловіка з гвинтівкою, який проштовхнув дуло вогнепальної зброї до периметра поля, як повідомила влада засоба масової інформації. Гвинтівка знаходилась в кущах на відстані від трьохсот до п'ятисот ярдів. Агент секретної служби вистрілив у чоловіка, який кинув зброю А К сорок сім і втік на автомобілі. Співробітники секретної служби зв'язались з офісом шерифа округу Палм-Біч близько тринадцятої тридцять за місцевим часом, спонукавши владу негайно огородити територію, про що повідомляє шериф округу Рік Бредшоу. Влада зрештою затримала чоловіка, який їхав з округу Палм-Біч до округу Мартін по ай дев'яносто п'ять після того, як свідок сфотографував його автомобіль. Про це також говорить шериф Бредшоу. У кущах, де помітили підозрюваного, знайшли автомат А К сорок сім з прицілом, два рюкзаки та GoPro, про що також зазначив шериф. Приблизно через годину після того, як секретна служба відкрила вогонь по підозрюваному, штаб Трампа оприлюднив заяву, що колишній президент знаходиться у безпеці і дійсно був цей випадок.
Далі The Hill повідомляє про те, хто ж був цим підозрюваним. Підозрюваним у недільному інциденті є білий чоловік на ім'я Райан Уелсі Раут, про що повідомляє News Nation, дочірня мережа The Hill з посиланням на джерело в правоохоронних органах. п'ятдесятивосьмирічний Раут був засуджений у дві тисячі другому році за володіння зброєю масового знищення, про що також повідомляє News Nation з посиланням на онлайн-записи Департаменту виправних колоній штату Північна Кароліна. Влада ще не з'ясувала мотив замаху на життя Трампа. Райан активно говорив про війну в Україні в своїх соціальних мережах. The Times повідомив, що Райан родом із Грінсборо, штату Північна Кароліна, і приїхав до України у дві тисячі двадцять другому році, щоб вербувати колишніх афганських солдатів, які втекли від Талібану, для того, щоб вони воювали на боці України. До інциденту підозрюваний жив на Гаваях, туди він переїхав у дві тисячі вісімнадцятому році. Перебуваючи там, він та його син керували компанією, що будує якісь приміщення, про що говорить ей пі з посиланням на архівну версію веб-сайту підприємства. Аронберг сказав, що очікує, що Райану пред'являть звинувачення, пов'язані з тероризмом і використанням зброї, про що повідомляє News Nation. І ось це для України дуже негативна сторона, що з'ясувалось, що Райан так, там не просто підтримував Україну у війні проти Росії, а ще й приїжджав сюди і проводив вербування афганських солдатів за свідченням The Times. І, власне, тут росіяни, вони можуть розкручувати певну дезінформацію, що це за там, вказівкою нашої держави ось цей пан намагався вчинити замах в бік колишнього президента США Дональда Трампа. Тут потрібно дати чітку відповідь, що Україна абсолютно до цього не має жодного відношення, так, незважаючи на те, що ось цей Райан Уелсі Раут висловлював підтримку в бік України. Це потрібно дуже чітко відділити. Третя річ, про яку повідомляє видання The Hill. Вона стосується реакції республіканців. Вони почали звинувачувати демократів, що останні висловлюють агресивну риторику в бік колишнього президента США Дональда Трампа. А начебто Дональд Трамп не висловлює агресивну риторику в бік демократів. Зокрема, конгресмен Роджер Вільямс з Техасу, республіканець, зазначив наступне. Досить.
Ліві продовжують наполягати на своїй ненависній і небезпечній риториці. Віце-президентка США Камала Гарріс зазначила, насильству немає місця в Сполучених Штатах Америки. Лідер демократичної більшості в Сенаті Чак Шумер теж засудив замах на Трампа. У цій країні немає місця будь-якому політичному насильству. Винуватець має бути притягнутий до відповідальності за всією суворістю закону. Ну, це теж достатньо очевидна, так і логічна реакція з боку демократів. Раніше Демократична партія критикувала риторику Трампа, заявляючи, що вона призвела до нападу на Капітолій, що відбулось шостого січня дві тисячі двадцять першого року. І, власне, The Hill наводить ще один епізод, який стосується минулого тижня, де Трамп і його напарник, сенатор від штату Огайо Джей Ді Венс, зазнали критики за поширення безпідставної теорії змови про гаїтянських іммігрантів в Спрінгфілді штату Огайо, які їдять котів та собак. Далі були погрози щодо вибухів у Спрінгфілді, і два університети в цьому районі закрили свої кампуси в неділю після отримання погрозливих електронних листів, які націлені на гаїтянських членів нашої спільноти. Це, знову ж таки, повертаючись до питання, хто тут займається екстремізмом. Наступний висновок з цієї ситуації. Представники секретної служби Еф Бе Ер та офіс шерифа округу Палм-Біч і прокуратури штату провели спільний брифінг щодо події. Інцидент, який трапився в липні в штаті Пенсільванія, привернув увагу до того, який захист отримують президенти, кандидати на посаду президента США та інші обрані посадові особи, особливо в момент активного виборчого циклу. Після інциденту у Флориді прихильникам Трампа було надіслано лист «Ніщо мене не сповільнить, я ніколи не здамся». Електронний лист від керівників кампанії Трампа до персоналу закликав співробітників залишатись пильними та підтримувати постійний рівень обізнаності про ситуацію після епізоду, який трапився у Флориді. Ось така ситуація у нас трапилась в штаті Флорида. Ми будемо далі очікувати, які будуть висновки від правоохоронних органів у Сполучених Штатах Америки. Очевидно, будуть продовжуватись допити відповідної особи Райана Уелсі Раута, так, і, можливо, ми дізнаємось, які ж були мотиви у цього пана здійснити відповідну спробу, спробу замаху на колишнього президента США Дональда Трампа.
Звичайно, ми також будемо спостерігати за тим, як кампанія Трампа буде подавати цей інцидент, як це будуть подавати демократи і як, власне, це все вплине на соціологічні опитування. До виборів фактично залишається п'ятдесят днів або ж сім тижнів. І, як я раніше говорив, кожен такий інцидент, кожна подія, яка пов'язана з виборами, вона може визначити переможця у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics, поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!